Усім доброго, тихого, особливо мирного дня. Мене звати Світлана і я дуже рада бачити вас на своєму каналі, де я худаю і показую свої тарілочки, на яких знизую вагу. На сьогоднішній день у мене мінус тридцять вісім кілограм. І ось мій такий обід. Брізоль. Я вже його готувала, в мене він є на каналі. Він складається з яєчного яйця, без муки, без нічого, одно яйце і ложка молока. І завити у фарш курячий і овочі. Це мій повноцінний обід. Тут є все. Тут є і білок, і углевод, і клітчатка. Ось їм і знизую вагу. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, беріть собі на заміточку, підписуйтесь, коментуйте, допоможіть мій канал підтримати. Чогось YouTube рекомендації мене не дає, того ви мені допоможіть, щоб я знала, що я тут недаром сижу і лялякою. Я вас дуже прошу. На все добре, бувайте здорові!